Шість літаків на відстані 46 сантиметрів, майже на швидкості звуку.
Ти за мікросекунду від небезпечної для життя ситуації.
Буревісники – показовий підрозділ повітряних сил США. Вони демонструють винятковий рівень наших ВПС на авіашоу в усьому світі.
Вони вже найкращі бойові пілоти, які є у ВПС. Але показові виступи у повітрі – це геть інша річ.
У нас завжди є фактор «я можу померти».
Пілоти цієї команди мають повну довіру до мене як чільного пілота.
Я відповідаю за тренування команди. Якщо я недостатньо добре працюю, це не моя провина.
Цього року у нас три нові пілоти.
Мені перелічили правила не падати на землю.
Вибух бомби – це один із найнебезпечніших маневрів, які ми робимо. Тому що на ньому сталася остання фатальна аварія.
Новачку в показовій команді важко зробити все правильно.
Він відстав.
Ану, доганяй. Кут воз'єднання не той. Та що таке?
Ми детально розглянемо все, що пішло не так. Попереджаю, буде відчуття, ніби вас трощать.
Я весь час перелітаю. Мене ще ніщо так не дратувало. Ніхто не хоче бути тим, через кого команда зазнає невдачі.
Повторюєш одну й ту саму помилку. Знову і знову, доки не вийде.
Це вже не ти сам піддаєш себе небезпеці. Коли ти це робиш, маючи малих дітей, ти починаєш усвідомлювати цей ризик.
Ведені не знають, де земля, а де небо. Вони лише знають, де бос.
Якщо немає сліпої віри, нічого не вийде. Нічого. Але для цього замало робити свою справу добре. Ми мусимо бути видатними. Буревісники!
Сліпа довіра!